Квіткові рослини, розмноження квіткових рослин. Влітку диво це знайду, в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні такі чудові. Як звуться ці рослинки? Які вони?
Я не чуть-чуть пам'ятаю, як вони називаються.
Квіткові рослини.
Квіткові рослини, да.
Так. Квіткові рослини – це ті рослини, у яких є квітки. Ось, бачиш, квітка. Я вожу тобі мишкою, видно? Коля, видно?
Да.
Так. Ось є квітка і плоди з насінням. Ось, бачиш? Такі в чашечці, в макові. Так, в макові є насінинка. Дерева бувають які?
Листяні хвої.
Листяні. Так, давай тепер пограємо в гру. Ось, подивися на малюночках. Що зайве і чому воно зайве, да? От давай подивимося. Дивись, це берізка.
Да.
Вона, яке в неї листя?
Зелені.
Зелене. Тут голки чи листочки на берізки?
Листочки.
Листочки. Це каштан. Так? Яке в нього листя? Голчасте? Чи листяне? Каштан, яке дерево?
Ось яка.
Листяне.
Листяне, да.
Листяне, так. А ось дивися клен. Він теж який?
Листяне, да.
Листяне, так. А ось ялина.
Ялину.
Яке в неї листячко? В неї листя чи щось інше?
Інші.
Так, що саме?
Такі маленькі листочки, де є шишки.
Так, це дерево хвойне. В неї є хвоїнки, гострі такі хвоїнки, да? І серед цих малюночків, ось 4 малюночки, зайвим буде який малюнок?
Що внизу? Останній внизу, да.
Оцей? Чи оцей?
Ні, внизу, да.
Оцей?
Окей.
Так, ялинка, молодець.
Да.
А чому вона зайва?
Що там не такі листя?
Молодець, тому що це дерева листяні, ось три, а четверте в нас хоч і дерево, але воно хвойне. Молодець.